Експерт із Швейцарії навчила виноградівських школярів англійської мови та здоровому способу життя. Зарубіжна гостя впевнена, що базовим навикам спілкування іноземною мовою дітей можна навчити всього за один рік. Підучити англійську вирушила й мобільна знімальна група ТРК «Виноградів ТВ».
Місіс Sina Stiffler – експерт швейцарського фонду Swisscontact, некомерційної організації, яка займається допомогою населенню країн Сходу в доступі до інформації, ринків та навчанню. Пані Сіна приїхала на запрошення директора Виноградівської школи №6 Марії Сігетій і 2 тижні ділилася передовими концепціями з вивчення іноземних мов. Згідно з ними, наші діти спілкувалися би базовою англійською уже через рік шкільного навчання.
On the whole world, many people learn languages at school, but can't speak. Speaking is urgent, very, <laughs> very important now because the whole world is in contact.
По всьому світу маса людей вивчають мови у школі, однак спілкуватися не вміють. А зараз люди по всьому світу контактують між собою.
The world of tomorrow will communicate, is communicate.
Майбутнє за комунікацією. І дуже важливо, щоб діти навчилися саме спілкуванню.
It is very important that children learn to communicate, not only to learn words, to read and write, but to speak.
Не тільки вивчити мову, навчитись читати і писати, але спілкуватися, говорити. Тому розроблений метод комунікативного вивчення мов, згідно з яким навчаємо реальним, буденним речам.
So they developed the method communicative language teaching, which means we teach the real thing.
Це стирати інформацію і надати інформацію.
The real thing is like ask for information and give information.
Якщо я спитаю, якого кольору ваш свитер, хіба це цікаво? Ні. Адже ви подумаєте, що я б сама мала бачити колір.
Now, when I ask you, what color is your pullover?
Тому маємо створювати вправи, за яких діти задаватимуть питання, до яких дійсно не знають відповідей, які їм цікаві.
Is this interesting? No, because you think she can see the color. So we have to create exercises where children ask things health for the children.
Тобто можна спитати, якого кольору ви одягнете свитер завтра. Англійську на найнижчому рівні можна вивчити за один рік.
We were talking about it. And I told her in Switzerland we have these health trails, health parcours, and this is what we did in the last 2 weeks.
Там достатньо знати 300 слів, і ви зможете спілкуватися цілком добре. Просто важливо вивчити правильні, важливі слова.
You will see.
Головна ідея – максимальне залучення дітей до живого спілкування, навчити словам і розв'язати язик. Навіть у малому віці діти уже розуміють цінність вивчення іноземних мов.
Я виросту, може, і поїхаю обратно в Америку, і може, я буду говорити із людьми по-англійськи.
А хочеш вивчити англійську?
Угу.
А для чого вона тобі, англійська, в житті?
Тому що коли я буду йти в інститут, то вона мені пригодиться.
В інституті, так?
Угу.
Місіс Сіна також розповіла про швейцарський досвід впровадження віта-паркурів, методики поєднання бігу на природі із різноманітними вправами. Цю ідею уже взялися реалізовувати у Виноградівській школі.
Для дітей школи, я думаю, дуже хороший ефект спілкування із носієм англійської мови, хороші позитивні емоції, Хороший ефект, я думаю, для вчителя англійської мови. Вона бачила дуже багато для себе, почерпнула корисного у саме методиці хорошої побутової розмовної англійської мови. Тому що ми вчимо завжди досить складну англійську мову, а коли потрібно безпосередньо спілкуватися із іноземцями, то виникають, на жаль, проблеми. Я думаю, що для нашої школи це дуже корисний досвід, і я думаю, що вони дадуть хороший результат, що нам і потрібно, власне.
Крім проживання і харчування, усі інші витрати, пов'язані з перебуванням експерта-поліглота у Виноградові, швейцарська організація Swisscontact взяла на себе. До слова, уже в червні у Виноградівській шостій школі запланований приїзд нового гостя із-за кордону – волонтера із Корпусу миру.